З чого розпочинається лісове господарство? Відповідь з маленької насінини, терпіння, наполегливості і праці. Саме ці чинники є головними у діяльності працівників лісу, які у своїй повсякденній роботі щораз дбають про легені нашої планети, а ще створюють живе середовище навколо нас. Завдання працівника лісу не лише дбати про оновлення насаджень, а ще й оберігати територію господарства від нищення і пожеж, що й робить вже 15 років поспіль головний лісничий Ставищенського району Володимир Курко.
Не тільки робота, а й ліс розпочинається із насінини, із якісного заготовленого насіння, от, яке потім стратифікується, якщо то стосується жолудя, от, так ми його, жолудя, горіха, інших, ми його висіваємо, от, і потім саджанцями насаджуємо нові ділянки, робимо доповнення, от, ну, всі необхідні роботи. От, весняні, скажімо так, весняні, от, в самому лісі розпочинаються із підготовки ґрунту. Це головне користування, де був вирубаний ліс, спілий ліс вирубаний, згідно українського законодавства лісового нашого. От, і робимо підготовку, потім садимо, сапають лісокультурниці. Ну, йдуть догляди, 3-4 догляди на рік. От. Ну і сьогодні у нас не тільки посадки, от, а рубаємо освітлення, прочистки. Також проводимо догляди, прорідження, прохідні рубки, головне користування. От, роботи в лісі дуже багато. Робота у нас планова. От, плани є на місяць, на рік, які плани такі обширні, от, які Ставищенське лісництво, працівники Ставищенського лісництва завжди виконують, от, і перевиконують.
Як дбаєте про пожежну безпеку от саме в весняний період?
Ну, в Ставищенському лісництві, мабуть, як ніякому іншому Білоцерківському лісгоспі з лісництва велика увага приділяється пожежній безпеці. Це перш за все охорона, лісова охорона дбає, робляться об'їзди, створені бригади. Значить, ми тісно співпрацюємо з районним МЧС, от, і відповідно наглядна агітація. От, проводиться роз'яснена робота і в школах, і в пресі, от, і по сільських радах. Дякуючи Богу, що у нас насадження листяні, хвої дуже мало, от, то пожежна безпека не така висока, рівень не такий високий, але що велику загрозу несуть фермери, ну, землі, які прилягають до державного лісового фонду, от, там палиться і солома, і всякі рештки переробки на полях.
То особливо у цьому році, мабуть, дуже багато вже було таких випадків, що польові пожежі підходять до лісу. Ну, дякуючи Богу, казав, і лісовій охороні, що вони ліквідуються вчасно.
Актуальною для лісничих весняної пори є тема боротьби з тими, хто ласий поживитися первоцвітами, занесеними до Червоної книги України.
Так, адміністративно розташоване Ставищенське лісництво, хто їздить по Україні, то, мабуть, ніде так немає, на трасах не стоять люди. От, підсніжники у нас листяний ліс і дуже багато в лісі граба, от, що спонукає от, і живленню, росту цієї рослини. От. Я скажу так, у нас є і відведений спеціальний заказник по підсніжниках, по рідкісних підсніжниках. Підсніжник дійсно занесений у Червону книгу. От, і ми стараємося, перш за все, роз'яснювальну роботу проводити серед населення. У цьому питанні ми працюємо тісно з екологами, з екологічною інспекцією по Київській області. От, і більші санкції такі, скажімо, от, екологічно ми подаємо матеріали, а екологічна інспекція вже займається цією справою. От, і, звичайно, і міліція місцеву підключаємо теж до цієї роботи.
За 15 років перебування на посаді Володимира Йосиповича зроблено чимало. Зокрема, територія адміністрації з роками змінилась в кращу сторону. Потішить кожного змінений ландшафт. Всюди висаджені декоративні кущі, квіти. Тут кожна територія має своє призначення. А фруктовий сад – це свідчення присутності справжнього господаря. Як поділився лісничий, раніше на місці саду була величезна яма, яку засипали і на цьому місці згодом висадили молоді яблуньки. Має привабливий вигляд і приміщення адмінбудинку, обладнувати яке розпочали також 15 років тому. Діє у лісовому господарстві і навчальний клас. Благоустрій території тут розпочинають ще з ранньої весни, підтримуючи порядок протягом всього року, а відтак і результат на обличчя.